Вітаю! Отже, почалася співбесіда з привітання і неформальних запитань. Потім я попередила, що все ще вивчаю англійську і потребую Google-перекладач. І понеслося. Беріть на замітку.
I am still learning English, so I may not understand some words.
Я все ще вивчаю англійську, тому можу не розуміти деяких слів.
I need to use a translator from time to time.
Час від часу мені потрібно користуватися перекладачем. Окей, no problem.
So, please tell us something about yourself.
Отже, будь ласка, розкажіть нам щось про себе. Тут рекомендую розповісти коротко про ваш минулий досвід роботи.
For more than 15 years, I worked in large and small companies as an accountant.
Більше 15 років я працювала бухгалтером у великих і малих компаніях.
I worked as an accountant in stores and hydraulic companies.
Я працювала бухгалтером в магазинах і в гідравлічних компаніях.
I also worked as a manager in stores and hydraulic companies.
Також я працювала менеджером в магазинах і гідравлічних компаніях.
I gained certain experience and skills.
Я отримала певний досвід і навики.
I continue to develop. Now, for example, I am learning English.
Я продовжую розвиватися. Зараз, наприклад, вивчаю англійську мову.
List your strengths. What are your strengths?
Перелічіть свої сильні сторони. Які ваші сильні сторони?
I am ambitious. I like to learn and improve myself.
Я амбітна, люблю вчитися та вдосконалюватися.
I am communicative. I am a team player. I have good organizational skills. I am responsible.
Я комунікабельна, я командний гравець, маю хороші організаторські здібності, я відповідальна. Також вас запитають про ваші слабкі сторони. Роботодавці цінують чесність, але не забагато.
What are your weaknesses?
Які ваші слабкі сторони?
My English is not very good yet. I am too responsible and always want to do everything perfectly.
Моя англійська ще не дуже хороша. Я є надто відповідальною і завжди хочу все зробити ідеально.
How do you deal with your weaknesses?
Як ви справляєтеся зі своїми слабкими сторонами?
I continue to improve my English. I try to do more important things first. Then I deal with less important ones, or entrust less important matters to subordinates and employees.
Я продовжую вдосконалювати свою англійську. Стараюся виконувати важливіші справи в першу чергу. Потім роблю менш важливі або делегую свої менш важливі справи підлеглим і співробітникам.
Also, I try to accept people and circumstances as they are and treat them with understanding.
Також я намагаюся сприймати людей і обставини такими, які вони є, і ставитися до них з розумінням.
What salary would you like to receive?
Яку зарплату ви б хотіли отримувати? В таких питаннях деякі роботодавці люблять конкретну відповідь, тому ви можете подивитися в інтернеті середню зарплату на вашу посаду і назвати цю цифру. Або відповісти їм запитанням на запитання, або так, як я відповіла їм.
My work is an important component for me, because I consider myself a hardworking and conscientious person. I always do my work on time and with high quality. So I hope to receive a good salary for my work. I think you have a planned budget for this position and it meets my expectations.
Моя робота є важливою складовою для мене, бо я вважаю себе працьовитою та сумлінною людиною. Я завжди виконую свою роботу вчасно та якісно, тому сподіваюся отримувати хорошу заробітну плату за свою роботу. Я думаю, що у вас є запланований бюджет на цю посаду, і він відповідає моїм очікуванням.
Why should we hire you for this position?
Чому ми повинні найняти вас на цю посаду?
Because I believe that I have the necessary knowledge and skills for this position. I like to work with documents, numbers, and people. I am ambitious and a fast learner.
Тому що я вважаю, що маю необхідні знання та навички для цієї посади. Мені подобається працювати з документами, цифрами та людьми. Я амбітна і швидко навчаюся.
What do you know about our company?
Що ви знаєте про нашу компанію?
I know that your company is recruiting accountants and financiers.
Знаю, що ваша компанія проводить набір бухгалтерів та фінансистів.
Then you are suitable for us. We are hiring you for this position.
Тоді ти підходиш нам. Ми приймаємо вас на цю посаду.
It was nice to meet and talk with you. See you on Monday. You will work from Monday to Friday, from 10 a.m. to 3 p.m. Goodbye.
Було приємно з вами познайомитися і порозмовляти. До зустрічі в понеділок. Ви будете працювати з понеділка по п'ятницю з 10 години ранку до 15 після обіду. До побачення. Я поділилася з вами питаннями і відповідями, які мені задавали на інтерв'ю, тобто на співбесіді на роботу. Можливо, ви помітили, що я в співбесіді часто вживала таке речення, як "я амбітна і швидко вчуся". У нас в Україні не прийнято себе хвалити, а от іноземні роботодавці люблять, коли ви себе так хвалите. Сподіваюся, враження від моєї першої співбесіди, питання та відповіді допоможуть вам влаштуватися на роботу в англомовну компанію. Успіхів всім і процвітання! Дякую щиро за увагу!